Ну що, начнем мій рум-тур. Буду показувати вам квартиру і не розказувати, тому що це буде відеоблог. Вот, буду показувати більше квартиру на цьому відео, щоб ви знали, а розказувати всі деталі буду потом. Так, тут у нас вход. Вот такий <laughs> тут зеркало, тут такі у нас гачки прикольні. Це туалет. Вот такий. Туалет на низу. У нас двоповерхова квартира. Ось. Туди підемо. Но йдемо в мою комнату. <laughs> Так. 0,5 включу. Ой, не можна. Ладно. Буде на одинички. Заходимо. Тут у мене стоїть шафа така. Тут, якщо що, опалення іде з підлоги, підлога з подогрівом. Да. Тут у мене, <laughs> боже, в мене скільки зошитів, книжок, це просто. Тут у мене типу такий куточок, тут ідуть сходи, ну і під цими сходами моя кімната. От. Тут у мене куток такий. Кинула трошки вещи, звісно. Тут у мене такий куток, тут у мене спортивне спорядження і зошити. Всі мої зошити, блокноти, там документи якісь. Дуже, кстати, удобна штука, хоча коли ми брали квартиру, я така думала, що я буду робити з цією штукою, але прикольно, тому що є місто, да. Тут у мене <laughs> книжний угол. Вот, я буду купляти книжний шкаф, тому що я хотіла, хотіла. Ладно, я це розкажу потім. Будемо показувати квартиру і розказувати буду деякі моменти. Вот. Тут моє ліжко. Боже, я все життя мріяла про велике ліжко. І от воно. І от тут моя вішалка, шкаф. Тут я, опять-таки, опять зеркало. Да. І зараз саме <laughs> лучше, наверное, що мені найбільше подобається, це вид. О, там кінотеатр, кстати. Ось такі великі. <laughs> Штатив падає. Ось такі вікна. Просто я буду вішати штори, але трошки пізніше. Ось, да. Ось такий вид вночі просто бомба. Просипатися з таким видом просто клас. У нас ще є парковочне місце, але нема машини. Тут опять я. Так, ідемо наверх, ідемо на кухню. Кухня у нас ще не облаштована. Кухня вітальня. У нас кухня наполовину з вітальні. От тут у нас такі сходи йдуть. Так, да. Двоповерховий у нас поверхова квартира. Тут Настіна комната, показувати не буду, бо це її особисте. Ну, Настя — це моя сусідка. Так, світло.
Чергове зеркало. Зеркал багато, дуже класно. Таке в нас мій рушник. Ось такий в нас душ. Пральна машина нам вчора привезли, ми замовили. Ось. Ну, звичайно, душова. Класно, звісно, мені подобається. Мені все подобається в цій квартирі. Повішаю назад мій рушник. Тут також по всій квартирі поли з подогрівом, як, в принципі, опалення, якщо що. Так, на кухні в нас трошки бардак, не обращаємо внимания, тому що... Ой, хотіла виключити світло в ванной. Ой, в душовій. Не звертаємо увагу, бо ми тільки переїхали декілька днів тому назад. <laughs> Да, у нас ще буде диван, але це трошки... Не звертаємо увагу, опять-таки. Тут у нас, зараз трошки відійду. Ось така кухня. Ну, ми ще облаштовуємося, так що да. Ось така кухня. Тут буде диван <laughs> ще стоять. Диван і телевізор, але трошки пізніше. І зараз ми йдемо, навірно, ще одне найкраще місце. Це що? Правильно, балкон. У нас є балкон. А ще є тераса наверху, на самому верху. Просто красота нереальна. Неймовірно. Неймовірно. Вот так вот, да. Це наш балкон. Вот так. Так, все. Зробила огляд, тепер іду розказувати вам деталі. Ну що, тепер почну вам більше розказувати про квартиру, як, що, коли. Тому що мене спрашували люди, коли я тонко в інстаграмі виложила сторіс, що я переїжджаю, да, були запитання. Скажу сразу, це було нелегко. Якщо ви плануєте шукати квартиру в Нідерландах, готовтесь. Це дуже багато потрібно терпіння, дуже багато сил, грошей. Я відклала, ну, типу, багато, щоб для того, щоб зняти квартиру. Тому, да, готуйтесь, бо це тяжелий етап. Скажу чесно, я багато плакала, тому що я не вірила взагалі, що ми знайдемо. Уже взагалі розвірилась, коли нас погукали на огляд в цю квартиру, і зараз я тут. Так, <clears throat> як же я знайшла квартиру? Та ми знайшли, тому що я ж не сама, у мене тепер є сусідка, і разом шукали, і через те, що ми разом шукали, було більше варіантів. Ми купляли підписки на різні сайти, на різні додатки, щоб отримувати всі сповіщення, отримувати більше можливостей. І ми, ну, тратили гроші не лише на квартиру, а ще й на <laughs> підписки. Звісно, порівняно з тим, скільки потрібно платити за квартиру, це небагато. Але все одно це збільшує ваші шанси знайти. По-друге, якщо ви шукаєте житло, я раджу вам Мати якогось <laughs> напарника, людину, ну, з якою ви будете шукати житло. Тому що, скажу так, я вже на початку минулого літа, цього останнього літа, почала шукати квартиру. І коли я шукала її сама, у мене взагалі не було ніяких результатів. Хоча скажу, що ця квартира — це був наш третій огляд. Ну, у нас було два в Роттердамі, але туди ходила тільки Настя, к сожалению, бо я работала, і мені було дуже неудобно, що вона сама ходила, ну да. Сюди, це був наш третій огляд, ми сюди ходили разом, жили до нас люди, вони нам показали житло, нам все сподобалось, ми були просто в захваті. У нас був такий стрес, бо ми ще чекали десь тиждень на відповідь, і ми дуже хвилювалися, що нам відмовлять, бо нам, ну, дуже сподобалось, ну, ви самі бачили, квартира хороша, нова, просто все круто. <clears throat> Да. Поэтому, якщо ви хочете, щоб у вас було більше шансів, краще, щоб у вас було двоє. Або з якоюсь подругою, або якщо ви в відносинах з хлопцем. Тому що, <laughs> скажу чесно, самой, ну, майже нереально знайти. Ну, залежить, звісно, який у вас дохід. Якщо у вас там дохід 7 тисяч євро, <laughs> то, звісно, у вас будуть варіанти, да. Но в мене був менший дохід, поэтому мені самой було складно. Ну, хіба що якусь комнату, але, якщо чесно, я не бачила варіантів кімнат в Нідерландах, скільки я шукала. Ну, були якісь варіанти, але вони такі були взагалі ніякі, і поэтому, да. Поэтому так. Це намного упростить вам задачу купляти підписки на різні сайти, щоб у вас був напарник, <laughs> з яким ви будете шукати, який також людина, яка також хоче орендувати квартиру. Гроші, говорю сразу, потрібно відкласти нормально, щоб у вас була готова сума відкладена на житло за перший місяць, за також взнос. Тому що, ну, ми також віддали з двох, ну, нормально. І мені помогло те, що я відкладала гроші, і в мене була сума на квартиру. Ось. І немає якогось великого секрета. Ми шукали не один день, не два. Ми не написали, не відповіли на повідомлення, і нам такі: все, забирайте, от, беріть квартиру. Ні, всі прекрасно, ну, люди, які знайомі з Нідерландами, знають, що в Нідерландах дуже складно знайти житло, дуже. І <laughs> я відчула це на собі. Це було дуже тяжко, я плакала, мені було тяжко. Я відправляла, блін, я не знаю, було дуже-дуже багато різних сайтів, куди я відповідала на оголошення. І ще була ситуація в тому, що у нас, я живу в Дордрехті, і тут я працюю. І в нас пріоритет був саме житло в Дордрехті. Тут не так багато варіантів. Ось тому це також була проблема. Якщо вас не буде стримувати місто, це також буде плюс. Там, знаєте, якщо працюєте, наприклад, віддалено і вам без різниці, яке місто, то це плюс, в принципі, тому що Це намного упрощає задачу, бо у вас більше опцій. Ось. І для пошуку квартири дуже важливо терпіння. Тому що я опять-таки скажу, що я сама почала шукати ще минулого літа, майже рік. Сама я шукала десь червень, липень, серпень, і 2 місяці осінь. Десь 5 місяців я намагалася шукати сама. Потім у нас там деякі случились моменти в житті, і вона така каже: я теж шукаю житло, давай разом. Ну і ми почали вже разом відповідати на повідомлення. І я дуже була засмучена, тому що, блін, ну чесно, прям опускались руки, тому що ти відповідаєш багато. Я дуже давно хотіла переїхати з гуртожитку, дуже, бо я, ну, мені 26 років, і я хочу, ну, вже своє щось, ну, не то, що своє, своє місце, свій якийсь куток, своє місце, щоб знімати нормально блог, тому що це також впливає на зйомку контенту, ти не можеш нормально знімати, ти не можеш спокійно даже бути більш розслабленою, тому що от зараз я відчуваю спокій, тому що я сама, ну, типу, я знаю, що до мене ніхто сюди не зайде, ніхто мене не буде тривожити, там щось від мене хотіть. Я можу спокійно собі знімати контент. В гуртожитку такого не було, тому що я жила не сама, і коли я сідала щось знімати, у мене завжди було таке якесь, типа, штики, бо я завжди, я була так в штики, <laughs> в штиках, я не знаю, напруження було, тому що у мене було відчуття, що ось зараз хтось прийде, ось зараз хтось прийде, от я знімаю, от зараз зайде мама, брат, ну таке. Сім'ю люблю, я вже казала, но я хочу жити одна. Хотіла і зараз я живу. Ну, не одна, у мене є сусідка, але знаєте що? Враховуючи, який у нас графік, то вона йде на роботу, я вдома, і ми так іноді пересікаємося, але мені з сусідкою повезло. <laughs> Ну, ми живемо, мені взагалі не дискомфортно, мені подобається, все дуже круто. Вот, ну і квартира дуже класна. Для пошуку квартири терпіння. Терпіння — це саме головне, тому що у мене вже, якщо чесно, опускались руки, я така, все, не хочу нічого, не хочу вже нічого шукати, тому що ніхто не відповідає. Не закінчила розповідати, я почала, що я відповідала на дуже велику кількість оголошень про житло. На більшість з них взагалі не відповідали, а якщо повезе, то відповідали, що, на жаль, перегляд цієї квартири неможливий, бо на неї великий запит, або перегляд цієї квартири, типу, вже неможливий, ну таке. І це іногда не відповідали, а в більшості випадків взагалі не відповідали. Хоча я ж кажу, і були куплені підписки, там я вже не знаю, у мене були підписки, не знаю, напевно, на сайтів 6-7 точно.
І так вийшло, як ми знайшли цю квартиру, так вийшло, що Настя також купила підписку на якийсь додаток, в якому публікуються всі оголошення, і так вийшло, що вона відповіла одна із перших. І їй відповіли, що ви можете піти подивитися, і вона пішла, ой, не пішла, <laughs> вона, sorry, їй написали, що ви можете піти подивитися, але якщо чесно, я така думаю, ну, в Нідерландах як відбувається перегляд? Ти приходиш, і тут іще 10 людей дивляться це житло. І я думала, ну ми, напевно, зараз прийдемо, подивимося і, типа, навіть якщо нам сподобається, нам такі, окей, ми будемо знати, ну, типу, нам ніхто не відпише. Але ми прийшли, тут ще жили люди, які знімали до нас, і вони просто нам, тут більше нікого не було, і тільки ми дивились. Нам сподобалось, ми відповіли, що нам все окей, все подобається, і все. Наші документи почали розглядати, і ми все, і ми готувалися до переїзду. А зараз ми вже переїхали. А також такий важний момент, що в Нідерландах більшість квартир здаються без меблі, як у нас. Все, що тут в кімнаті, це все купила я. <laughs> Так що вам потрібно мати гроші не тільки на оренду квартири, а ще на меблі. Да. Я такий, давайте я вам скажу, щоб ви приблизно <clears throat> знали, скільки там, давайте, всі люблять считати чужі гроші. Давайте я вам скажу, скільки я втратила на все. В общем, тільки я. Не забувайте, що в мене ще є сусідка, яка також потратила. Загалом, за квартиру, за аванс, за все, і за меблі, і там машина, і там всякі ж, типа, мелочі, які надо були. І я потратила сама я 3,5 тисячі євро. Це, ну, це просто перший місяць. Звісно, в мене були ці гроші, тому що я готувалася до переїзду, я відкладала. Я не знала, коли це буде, але я знала, що я хочу, щоб це сталося, а для того, щоб це сталося, потрібно щось робити. Потрібно багато працювати, <laughs> що я і робила. Потрібно шукати, що я і робила. Отвітили Насті. Да. Ну, враховуючи те, що ми шукали вдвох, це намного спростило задачу, тому що було більше, там, знаєте, можливості. Там, наприклад, вона відповіла на одне повідомлення, я відповіла на те саме повідомлення, і комусь із нас могли відповісти. Вот.
Да. Так що я ж кажу, <clears throat> гроші — це також дуже важливий момент. І ще дуже важливий — це контракт. Якщо ви хочете жити на квартирі, у вас має бути контракт, гарантійний контракт, який є у мене. Я дуже довго працювала на роботі для того, щоб мені його дали, для того, щоб у мене він був, щоб ну, гарно працювала, намагалася робити все від себе можливе, і мені дали цей контракт, коли я попросила. Тому що я себе проявляла на роботі, і я такий, ну, я думаю, що я цінний співробітник, не буду завишувати свої прям такі, превишати себе, так сказати, пере, що? Перехваляти себе не буду. Вот. Но я думаю, що я цінний співробітник, і коли я попросила контракт, менеджер сказав: "Добре", і дав мені його. Вот, да. І це дуже важливо, тому що, щоб ви розуміли, коли ми вже согласились на те, що нам подобається ця квартира, що ми хочемо її орендувати, дуже-дуже сильно перевіряли наші документи, чи ми платежеспроможні, що ми довго працюємо на цій роботі. Ми скидували всі документи за 3 місяці, всі платіжки з банка за 3 місяці, всі зарплати за 3 місяці, докази того, що ми реально працюємо. Да, дуже перевіряли, дуже ретельно дзвонили на нашу роботу в офіс, розмовляли з людьми вищими, так сказати, з верхів, що ми дійсно працюємо, що все дійсно, запитували про нашу платежоспроможність, да, перевіряли банківські аккаунти, звісно ж. І, ну, в итоге їм все підійшло, і вони такі: "Окей, ми вас поздравляємо, ви підходите під оренду житла". Вот, да. Це такі моменти з пошуком квартири, тому що багато кого цікавить саме цей момент. Потім момент переїзду. Було тяжко. <laughs> Ну ладно, не тяжко, тому що у моєї сусідки, на щастя, є хлопець, який нам поміг це все перевезти. Якби я була сама, я б не змогла. Ну, я б змогла, звісно, але мені було б набагато тяжкіше. Але все одно я б перевезла, я думаю. Ну, спасибо Настіному хлопцю, да. І з переїздом, в принципі, то, ну, понятно. Понятно, що треба вещи перевозити, що треба то, все. У мене було, ну, так, нормально вещей, хоча я вроде би жила в одній комнаті, але почему-то у мене було багато вещей. Вот.
Ну, так, квартиру ви побачили, мені дуже нравится, я дуже довольна, скажу чесно, я до сих пор не можу привикнути, що я живу на квартирі. Мені кажеться, що це сон, що я проснусь, але скажу так, всі мої хвилювання, всі мої переживання були не дарма. У нас є квартира, у нас є гарантійний контракт, який гарантує, що ми будемо тут жити ще як мінімум рік, але можна продовжувати контракт, так що да, це не проблема. Вот. І в принципі, це все по квартирі, все, що спрашували люди, такі моменти. Да, було багато сльоз, я плакала. <laughs> Я говорю це не для того, щоб ви мене жаліли, о Боже, вона плакала. Ні, а для того, щоб ви розуміли, що якщо ви стаєте на шлях пошуку квартири, це тяжелый шлях в Нідерландах саме. Тому що Нідерланди — це маленька країна, і тут сюди приїжджає багато людей. І через те, що тут гарний рівень життя, гарні зарплати, сюди приїжджає багато людей працювати. І тут дуже велика конкуренція в пошуку житла. Я розказую це не для того, щоб ви опускали руки, а для того, щоб ви були готові до того, що вас жде, бо жде вас дуже складний шлях. Я скажу по собі, це було дуже складно, майже рік, і то мені сказали, що це ще недовго, що є люди, шукають багато років. Вот. І я не хочу, щоб когось там огорчать, там розстраивать. Я розказую це не для того, щоб ви розстраювались, ні. А для того, щоб ви розуміли, що вас жде нелегкий шлях. Але якщо довго щось робити, то обов'язково щось вийде. Головне, це щоб у вас була робота хороша, ну, на якої у вас є нормальний дохід, контракт, гроші, звісно ж, відкладені, щоб були. І у вас була нормальна історія, там не було якихось кредитів, долгів, там, щоб у вас не було якихось проблем з державою. Там, і, в принципі, ну і да. Шукайте на всіх сайтах, і да, і все буде. А так, в принципі, я щаслива, <laughs> по мені видно. Я тепер можу знімати круглосуточно контент. Мені ніхто не буде мішати. Боже, я думаю, що мій блог буде набагато краще, тому що зараз вечір, звісно, але вікна тут великі, світло шикарне буде, все буде хорошо. Боже, я не можу в це повірити. Я сняла огляд на квартиру раніше, ніж поїздку в Румунію. <laughs> Хоча в Румунії я була ще 2 місяці тому назад. І блог про Румунію мала вийти іще раніше, ніж цей блог. Але просто є люди, які мене спрашують, і я обіцяла, що я все розповім на Ютубі. Це для того, щоб привлекти аудиторію, звісно ж, не буду лукавити, да. І, ну, звісно ж, я не попугай по 10 разів розказувати, як я знайшла квартиру. Я і так. Є люди, які мене спрашували, я вкратце їх розказувала. Але на Ютубі я більше детально розказала, більш такі важливі моменти.
Да, надеюсь, вам понравилось це відео, потому що це, я думаю, таке одне із таких самих зацікавлюючих відео, потому що, ну, типа, є люди, які в мене спрашували саме, і я думаю, що є люди, які ждуть саме це відео. Вот. Надеюсь, вам понравилась моя квартира, мій рум-тур, так сказать, моя розповідь про те, як все це. Надіюсь, вам буде це корисно, це вам якось допоможе. Я ж кажу, опять-таки, буде набагато легше шукати квартиру, якщо у вас буде той, хто шукає з вами, і ви будете разом шукати. Тому що вдвох набагато легше, тому що іще момент, чому тяжкіше знайти, коли ти один, не тільки із-за доходу, а ще тому, що однокімнатних квартир набагато менше, ніж двохкімнатних чи трьохкімнатних. І однокімнатна квартира буде коштувати як двохкімнатна. Якось так, не розумію логіки, але так. Це, в принципі, все. Надіюсь, вам понравилось. Я на цьому з вами прощаюсь. Ви тепер будете бачити цю квартиру набагато чаще, тому що всі мої відео будуть виходити на цьому фоні. Да, я куплю ще собі книжний шкаф, і тут буде шкаф такий. Ну, це більше для тіктока, для мого буктока. Все. Надіюсь, вам понравилось. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо вдруг у вас ще є якісь вопросы, я, конечно же, отвечу. А так, всіх цілую, обіймаю. Па-па.